Письменники – це пропащі люди.
А я ж жінка, яка любить обніматися і цілуватися.
Тобто це було майже чотирнадцять років тому.
Так, <laughs> я не, я не рахувала з цього боку.
У нас відбувався літературний фестиваль «Кривбас» в Кривому Розі, який включав в себе панельні дискусії, майстер-класи, презентації книжок, поетичні читання, виставку артбуків, музичні виступи, кінопокази і багато всього іншого.
Ну що ж, поговоримо про те, як народилась історія і виник мультсеріал «Пес Патрон», з чого він почався, ем, і в цілому, як виникла ця ідея. Можливо, комусь ця історія буде цікава для того, щоб ви зрозуміли, що немає якоїсь особливої події, дати або особливого якогось, не знаю, збігу обставин для того, щоб з'явилися якісь прикольні ідеї, з яких можна зробити щось цікаве, важливе і велике.
Мені дуже сподобалась програма, дуже сильні події, дуже класні імена. Мені хочеться бачити, щоб було більше людей, і мене дуже вразила зустріч з Григорієм Гусейновим.
Місто у нас має свою історію, свою культуру, свою літературу, зокрема українську. Я намагався в журналі у, у себе друкувати ці твори. Письменник не може жити просто так. Прокинувся, знаєте, потягнувся, а вже обід, а вже вечеря. Ви ж, ви ж самі пишете, ви ж знаєте. Ти кидаєшся зразу. В тебе ж була думка вчора ввечері, але ти не, не, не знайшов, куди записати. І ти вже все. І це пропащі люди. Письменники – це пропащі люди. У них немає якогось власного життя, в них немає родин. Це люди, які живуть тільки в слові, в образі. А, Боже, це ж те, і блокнот дістає.
Я вперше в Кривому Розі. Я презентуватиму українську абетку кота Інжира, а також антологію «Другий вінок». Насправді це феміністична поезія, але першим ділом це сильна поезія. У нас п'ятдесят авторок, три авторки з Кривого Рогу: Івана Скиба-Якубова і Ада Єлагіна. Для мене було відкриттям взагалі тексти Ірини Божко. Я їх вперше почула, коли Оля Новак, ми з нею разом впорядковували «Другий вінок», вона робила вечір феміністичної поезії. З нього насправді все і почалося. І вона запросила Ірину Божко, і для мене це були вау, які сильні тексти.
Старанно витоптує на животі у мами, так Бог рішуче все це.
Та я ж жінка, яка любить обніматися і цілуватися. Я уперше приїхала до Кривого Рогу. Це єдине велике місто в Україні, де я ніколи не була.
Я, чесно кажучи, плакала від краси. Особливо мені сподобався конкурс «Голоси нового покоління». Відключення світла, як сказала директорка Палацу культури, ми всі з вами живемо разом в одній тій самій страшній казці. <laughs> Тому важко було передбачити, тому що графік з'являється день в день. Добре, що не було аварійних відключень, були планові. І добре, що в нас був план Б, і в нас були прекрасні звукорежисери, які забезпечили безперервну роботу мікрофону і можливості продовжувати ем, звук зі сцени.
Блогерка, письменниця, яка спостерігає життя, підприємиця, пише смішно про серйозне. І це теж дійсно можливо, про наше жіноче життя.
Я думаю, що наші очікування виправдались на сто відсотків, можливо, навіть більше, тому що все одно у нас важкі погодні умови, у нас холодно в залі, у нас немає опалення, як і всього міста. І це виклик проводити цілий день без опалення в великому залі. Але незважаючи на все, якщо так підрахувати, у нас був клікер, який рахував відвідувачів. Перший день було двісті сорок людей, другий день разом з концертом шістсот десять, і зараз наш день не закінчився, вже триста сорок. Тобто ми очікували, якщо в нас буде тисяча людей, це наш успішний успіх, і я думаю, що ми перевершили цю цифру.
Подякуйте Ростиславу за цей перформанс.
Дуже приємно спостерігати за цим.